Які бали можна отримати на Н М Т, якщо у грудні у тебе сто тридцять дев'ять? Настя написала мені на початку грудня. Ми зустрілись на пробному, і я побачила в її очах тривогу, в плечах напругу, і Настя мені сказала: "Я не встигну, а мені дуже треба сто вісімдесят з плюсом". Батьки хвилювалися ще більше, тому що грошей на платне вони не мали. В школі давали тонни теорії, Настя те все зубрила, а бали не росли. Н М Т починав лякати ще до відкриття тесту. І в якийсь момент Настя зрозуміла, що так далі не працює. Ми з нею змінили підхід: без обіцянок чудес, без ідеальних правил. Лише чітка система, три заняття на тиждень, дев'яносто відсотків практика. Типові тести Н М Т постійно, знову і знову. Було складно, були помилки, були сумніви. Але вже в лютому вперше Настя почала розуміти, а не вгадувати відповіді. Побачила логіку тестів, навчилася обходити пастки, відчула контроль. І стався перелом. Зник страх помилок, з'явився спокій і чітке мислення. День Н М Т без паніки пройшов, без сліз, з думкою "я це вмію". Результат сто вісімдесят дев'ять балів. Але головне не цифри, головне трансформація. З дитини, яка боялася тесту, Настя стала ученицею, яка керує своїм результатом. І якщо ви зараз слухаєте це і впізнаєте тут свою дитину або себе, це не випадково. Результати ростуть не від страху, а від правильної системи і практики. Хочете, щоб і ваша дитина прийшла до Н М Т спокійною та впевненою? Поставте плюс, і я розкажу, як можу в цьому допомогти.